Вітаю, непереможний народе! З вами Андрій Лисенко. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що ЄС повинен ухвалити рішення щодо фінансування України вже на грудневому саміті. Про це вона сказала під час виступу в Європарламенті напередодні засідання Європейської ради. За словами фон дер Ляєн, підтримка України у її обороні є ключовим елементом захисту самої Європи. Вона наголосила, що найближчі дні будуть вирішальними для визначення джерел фінансування. Президентка Єврокомісії зазначила, що за оцінками Єврокомісії та МВФ у 2026-2027 роках Україна потребуватиме близько 137 мільярдів євро фінансової допомоги. Причому Європа має покрити дві третини цієї суми, приблизно 90 мільярдів євро. Фон дер Ляєн підкреслила, що йдеться не лише про цифри, а й про зміцнення спроможності України забезпечити справедливий і тривалий мир, а також про підвищення ціни війни для Росії. Вона повідомила, що запропонувала лідерам ЄС два варіанти фінансування: рішення на основі заморожених російських активів або механізм запозичень Євросоюзу. За її словами, вибір одного з цих шляхів має бути зроблений саме на найближчому засіданні Європейської ради. Більшість європолітиків переконана, що Росія практично не має шансів виграти судові позови проти Бельгії щодо заморожених активів свого центробанку, які Європейський Союз планує передати Україні. У Німеччині та Франції дедалі більше громадян виступають за скорочення фінансової допомоги Україні. Про це свідчать дані соціологічного опитування, яке також охопило США, Канаду та Велику Британію. У Франції 37% опитаних вважають, що фінансову підтримку України слід зменшити, тоді як 24% висловилися за її збільшення. У Німеччині скептицизм ще вищий. Майже половина респондентів, це 45%, підтримують ідею скорочення допомоги, а лише 20% хотіли б її нарощення. Найчастіше аргументом на користь продовження допомоги Україні у всіх п'яти країнах було переконання, що державам не можна дозволяти захоплювати території силою. Водночас основним запереченням проти додаткової підтримки респонденти називали побоювання щодо вартості такої допомоги та тиску на національну економіку.
У Німеччині і Франції опір фінансовій підтримці України особливий примітний серед прихильників ультраправих політичних сил, Альтернативи для Німеччини та Французького національного об'єднання. Натомість виборці центристських партій демонструють значно менший рівень скептицизму. На цьому тлі підтримка України залишається значно вищою у Північній Америці. У США найбільша частка опитаних, а це 37%, виступає за збільшення фінансової допомоги Україні. У Канаді таку позицію поділяють 35% респондентів. Депутат Бундестагу і полковник Бундесверу у відставці Родеріх Казіветтер на телеканалі НТВ заявив, що на території Білорусі вже розміщено 360 тисяч російських солдатів, готових до війни з Європою. Проте, за словами українського військового експерта Олександра Коваленка, російського угруповання такого масштабу на території Білорусі ніколи не було. Він навіть висловив сумніви, що російському командуванню це під силу з урахуванням логістики та забезпечення. Адже розмістити 360 тисяч солдатів непомітно, не привертаючи до цього уваги, просто нереально. Тим більше, що на території України, за останніми даними, перебуває 710 тисяч загарбників, яким постійно потрібно підкріплення та заміна. Коваленко нагадав, що угруповання військ чисельністю 40 тисяч осіб накопичувалося в Білорусі перед вторгненням в Україну протягом року з 2021 по 2022. І за цим накопиченням спостерігали всі розвідувальні служби, детально аналізуючи потенціал, чисельність і склад. Проте український експерт допустив, що у разі накопичення навіть 100-тисячного угруповання агресору буде легко прорватися через Сувальський коридор і, як ніж крізь масло, пройтись незахищеною територією Польщі вздовж основних трас до Калінінградської області за 2-3 дні. Багато в чому росіянам сприятиме відсутність у Польщі повноцінних ліній оборони, фортифікацій, кіл-зони, а також абсолютне нерозуміння, як слід воювати проти російських військ з їхнім реальним бойовим досвідом. На думку експерта, слова Родеріха Кезіветтера не носили правдивого глибокого аналітичного характеру, а були адресовані саме німцям із спробою протверезити їх та привести до тями. Як зазначив Олександр Коваленко, Європа абсолютно не готова до війни з Росією, і якщо така загроза матеріалізується, то на ту країну, яка опиниться першою під ударом, очікують катастрофічні наслідки.
Тому слова німецького депутата, на думку українського експерта, слід розуміти саме так. Але це абсолютно не скасовує того факту, що навіть за відсутності такого угруповання на території Білорусі сьогодні Росія не почне його формувати там завтра. І це цілком може статися у 2026 році. Росія продовжує демонстративно відпрацьовувати сценарій застосування стратегічних озброєнь. Міноборони РФ повідомила, що ракетні війська стратегічного призначення розпочали у Сибіру навчання з польовим виходом мобільних комплексів РС-24 «Ярс», які є носіями міжконтинентальних балістичних ракет. За інформацією від військових, розрахунки «Ярсів» були виведені на маршрути бойового патрулювання. Важка техніка залишила укриття та здійснювала марші як удень, так і вночі. Під час перебування на польових позиціях російські ракетники відпрацьовували технічні завдання, зміну позицій і розосередження підрозділів. Відомо, що окрему увагу під час навчань було приділено маскуванню та охороні комплексів. Для цього використовували безпілотники «Елерон», які мають забезпечувати повітряну розвідку в районах розгортання ракетних дивізіонів. Також відпрацьовували інженерне обладнання позицій та маневрування колонами на складній місцевості. На переконання експертів, Кремль системно використовує ядерну риторику і шантаж, а також показові маневри стратегічних видів озброєння як інструмент тиску на світ і залякування під час війни проти України. Подібні навчання мають чіткий політичний підтекст і слугують насамперед елементом психологічного тиску і залякування. Китай уперше здійснив політ нового безпілотного літального апарата «Цзютянь», найбільшого дрона у світі, здатного запускати рої інших безпілотників. Перший випробувальний політ відбувся в провінції Шеньсі. Апарат назвали авіаносцем дронів через його можливість нести одразу кілька типів безпілотників і ракет. Про це повідомляє видання 360 UA. Назва «Цзютянь» перекладається як «Дев'ять небес» і символізує надзвичайно високе небо. Модель уперше представили минулого року на авіашоу Чжухай. Безпілотник здатен перевозити до 6 тонн вантажу та оснащений 8 точками підвіски для керованих бомб, ракет класу повітря-повітря, протикорабельних ракет і дронів камікадзе, які можуть вражати цілі після тривалого баражування.
Крім цього, у внутрішньому відсіку апарат може транспортувати понад 100 малих дронів, які запускаються роями для придушення систем протиповітряної оборони противника. Попри унікальні можливості, експерти зазначають, що великі габарити Цзютяня можуть знизити його малопомітність у бойових умовах. Як повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України, протягом останньої доби Сили оборони України ліквідували майже рекордну кількість – 1730 російських загарбників та знищили значну кількість ворожої техніки. Найбільших втрат противник зазнав в автомобільній техніці, БПЛА та артилерійських системах. Зокрема, українські захисники вивели з ладу 6 танків, 21 бойову броньовану машину, 33 артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню та один засіб протиповітряної оборони. Але рекордною стала кількість знищеної автомобільної техніки та автоцистерн – 179 одиниць за добу. Загальна кількість втрат особового складу армії Російської Федерації з початку повномасштабного вторгнення в Україну вже наблизилася до позначки 1 мільйон 200 тисяч загарбників. Тож, героїчний і непереможний народе, слава Україні, героям слава, слава нації і смерть ворогам!